Півтора мільйона вірмен. Значить, жорстоко було вбито. І інші півмільйона вірмен, які залишилися, вони або насильно приймали іслам, або мігрували по всьому якби, світу.
Ані Арзуманян розповідає про геноцид вірменського народу, який тривав на території Османської імперії з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого до тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Цьогоріч біля пам'ятного знаку Хачкар у Рівному вшанували сто десяті роковини тих подій.
Цей пам'ятник Хачкар ми встановили, щоб вшанувати пам'ять жертв геноциду вірмен і українського народу також, тому що український народ також зазнав геноциду, ми знаємо всі, під час Голодомору. Камінь – це є символ віри нашої, тому що Вірменія – це перше, яке прийняло християнство. Це є віра, яка може допомогти нам вижити.
Вперше День пам'яті жертв геноциду вірменського народу вшанували в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Тоді біля вірменської церкви у Стамбулі акцію організувала вірменська інтелігенція.
Каждый год мы собираемся, шануем вот этот память двадцать четвёртого квітня. Этот день именно выбрали то, что памяти вот этот день выбрали во всему миру. Армяне вот шануют память вот этот день геноцид вірмен.
Скільки вірмен наразі в Рівненській області?
Близько триста-триста двадцать вірмен.
Աղոթի, հավատա, Քրիստոսի գալուստը դռների մոտ է, դռների մոտ է, դռների մոտ է։ Во всем мире багато стран приняли геноцид армян. У нас до сих пор Вірменська, Западная Вірменія залишилась турков. Мы згадуем, вспоминаем, молимся Богу, что Господь сберег нас, где мы живем, у армян, украинцев, и что мы жили мирно, тихо, дружно. Я приехал сюда, когда в Вірменії был землетрус. Это была великая трагедия, и Украина нас приняла. Уже тридцать шість років. Я ж, у меня дети, внуки тут народилися.
Нагадаємо, пам'ятний знак Хачкар відкрили і освятили в Рівному в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Юрій Чорнобривець, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.